І звідси питання, чи є плани записати якийсь законопроект?
Є плани на цей рік, плани на перше півріччя. А в січні місяці буде відомий результат аналізу Радою Європи, який робиться зараз законодавство про захист персональних даних. В
В лютому.
лютому ми проводимо відкритий захід, на якому будуть обговорюватись результати цієї експертизи і на якому будуть обговорюватись ті зміни, які ми будемо пропонувати до цього закону. Цей закон був дійсно результатом компромісу з Верховною Радою, оскільки його доля була дуже важкою. Там було 3 вето президента Ющенка. Закон зазнав дуже величезних змін, і закон є дійсно компромісним і дуже рамковим.
У мене запитання. А як бути громадським організаціям, політичним партіям? У них є члени. Члени при вступі до політичної партії, громадської організації заповнюють анкету, де вказують прізвище, ім'я по батькові, інколи свої паспортні дані і відомості, де вони проживають. Чи необхідно неприбутковим організаціям реєструвати ці бази?
Необхідно.
Так це базу учасників треба реєструвати.
Необхідно.
Як вона буде ця база формулювати правильно?
Ну, дивіться, якщо політична партія веде реєстр, наприклад, своїх членів, вони знають якісь персональні дані цих членів. Принаймні, вони знають там паспорт, серія, номер, місце проживання, дата, місце народження.
Місце проживання, дату місця народження.
Це все є персональні дані. Вони ведуть базу своїх членів, вони реєструють базу своїх членів. Вони зазначають в реєстраційній заяві, що вони ведуть її відповідно до своїх уставних цілей з метою обліку членів чи чогось інше, що відповідає їх уставним цілям. І зазначають, що з цією метою вони обробляють дані в таких-то межах.
Це передбачено законом, є щодо цього спеціальна норма. Це стаття 7 цього закону, називається «Особливі вимоги до обробки персональних даних». І там прямо передбачено, що необхідно здійснити релігійним організаціям, громадським організаціям, політичним партіям. І я розумію, що буде наступне питання. Партія регіонів зареєструвала базу персональних даних. Так.
Продовження питання. Скажіть, будь ласка, яким чином, вибачте, продовження щодо громадських організацій, яким чином отримати згоду на обробку персональних даних від членів організації за попередні роки? Адже ми будемо користуватися, в принципі, зараз, ну, після, ну, якби 2001, 2013.
Ну, тоді можна я відповім, як отримувала згоду в Міністерстві юстиції. Ми також не надавали згоди на обробку своїх персональних даних, наприклад, в кадровій службі Міністерства юстиції до цього моменту. Зараз ми всі підписали згоду на обробку своїх персональних даних, необхідних для виконання закону про державну службу.
Тобто, а якщо членів понад 2000 осіб, починаючи з дня заснування асоціації, наприклад, як у нашому випадку, тобто з 2001 року по всій Україні.
Розумієте, справа в тім, що закон дійсно, як сказала вже Лана Володимирівна, набув чинності досить давно, так? Десь в 2010 році. І я рекомендую всім привести свої дії у відповідність до норм цього закону. І тому ніхто вас не обмежує в термінах щодо збору цих згод. Але така робота повинна проводитися. І кожна юридична організація, яка збирає якісь персональні дані, повинна вжити всіх заходів щодо того, щоб отримати ці згоди. І все. Тобто, навіть якщо цих членів і 50 тисяч, але дії потрібно вже якісь проводити. І не 30 грудня або 1 січня там може бути відповідальність, а необхідно кожного дня опрацьовувати і дивитися, аналізувати свою діяльність на предмет того, чи вона відповідає нормам цього закону.
Ну, насправді просто всі члени чи кожен член вашої організації чи будь-якої організації може просто поскаржитись на те, що ви обробляєте його персональні дані без його згоди.
Незаконно.
І це незаконно. Тому, перш за все, це в інтересах організації спрямувати на членів повідомлення про те, що їх персональні дані такої-то межі обробляються організацією, і щоб вони надали просто свою згоду на це.
Ще одне, будь ласка, запитання.
Можна щодо згоди просто. А якщо не буде згоди того суб'єкта на обробку персональних даних? Зокрема, не буде згоди на передачу третім особам, а треті особи по закону це державні органи, в тому числі податкові інспекції, наприклад. Як бути в цій ситуації? Я не хочу, щоб податкова інспекція знала про мої персональні дані, які я дала якійсь організації. Яким чином це? Але це дані потрібні для укладання податків.
Ну, тоді я вам відповім. Є всього дві підстави для обробки персональних даних. Або згода суб'єкта, або законодавчі підстави. Да.
Дозвіл наданий законом. Так.
В інтересах, там, в яких випадках надається це, не в будь-яких випадках, в інтересах національної безпеки, в інтересах захисту прав людини і таке інше.
Да. Це без дозвілу можна обробляти.
Це без дозволу взагалі.
А обробка – це передача в тому числі.
Ну, в інтересах національної безпеки це також визначено, ні, це також визначено має бути в законах.
Платити податки?
Все, більше підстав немає. Платити податки – це визначено в податковому кодексі і в зобов'язанні підприємця передавати дані про своїх працівників до податкової.
Правильно, але згоди на це немає.
Це є в законі.
В якому законі це є? В законі сказано, що це згоди
В Податковому кодексі.
В податковому
суб'єкта
Податковому.
кодексі.
персонального... Ну, чекай, так що у нас діє податковий кодекс чи закон про захист персональних даних? Якщо діє кодекс законів про працю, який каже, що я повинна вести всі ці дані, я не можу ухилитися, для чого так?
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Але в мене нема згоди моїх співробітників на ведення цього.
Ні.
Що буде діяти? Як мої
Чекайте.
У нас є спеціальні норми, наприклад, норми податкового законодавства, які стосуються всіх податків, і вони застосовуються до всіх сфер життя. Це є спеціальна норма. Є загальна норма, це захист персональних даних. Податкова без вашої згоди не може передавати про вас дані, але, виконуючи свої функції, вона збирає ці дані відповідно до законодавства. Ваш працедавець, передаючи інформацію про те, скільки ви сплатили податків або скільки за вас сплачено податків, виконує норми податкового кодексу. Він не може
Порушуючи норми закону про захист
Ні.
передати нікому, крім податкової, цю інформацію, бо це відповідає нормам податкового кодексу і нормам закону про захист персональних даних.
персональних даних. Так. Я хочу зацитувати. Поширення персональних даних передбачає дії щодо передачі відомостей про фізичну особу з баз персональних даних за згодою суб'єкта персональних даних. Поширення персональних даних без згоди суб'єкта персональних даних або уповноваженої ним особи дозволяється у
11.
Да.
випадках, визначених законом, і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та права людини. Крапка. Нема тут податкової, нема тут фондів соціального страхування.
Стаття 11. Давайте подивимося статтю 11, зацитуємо, да?
На, а есть?
Це загальна норма, а я вам зацитувала спеціальну норму.
Є у мене. Ну, почекайте. Ну, я вас вислухала, давайте тепер ви мене вислухайте.
Ні. Ну, у нас получается балаган тут. Да.
Да, у нас виходить балаган, тому що цей закон інакше як балаганом назвати не можна.
Вибачте, а ви юрист?
Так, я юрист.
А чому ви тоді не знаєте загальні вимоги щодо законодавства і теорію права?
Я хочу просто вас запитати, яким чином Міністерство юстиції допустило прийняття цього жахливого нормативного акту?
Ну, це ваша думка.
Тобто, чому Міністерство юстиції, це не моя думка, це думка усіх моїх колег і думка усіх громадян України, яка вам була вже висловлена. Все, я вибачте, що я відібрала вашу увагу.
Можна запитати?
Да.
Щодо релігійних організацій, які не мають фіксованого членства, але вони зберігають свої дані. Тобто, ну, база тоді виходить як такої немає,
Немає.
Немає.
але згоди, ну, зокрема, письмова згода має бути з 2011 року, якщо вони отримають ці дані. Як тоді буде?
Ну, з релігійними організаціями тут дуже чутливе питання. І дані, які збирають релігійні організації, вони є чутливими даними. І якщо в їх уставних цілях прописано, що вони там обробляють чи збирають відомості про своїх парафіян чи щось інше, і вони дійсно це роблять, вони реєструють базу. Якщо вони цього не роблять, вони не реєструють. Розумієте, тому що тут є питання того, що Дуже відрізняється релігія від релігії, дуже відрізняється підхід до парафіян. Тому загального підходу тут немає. Ми взагалі були за виключення цієї інформації з необхідності реєстрації баз персональних даних. І наші зусилля в подальшому будуть спрямовані на виключення релігійних організацій з переліку тих, хто має реєструватись персональні дані, бази персональних даних.
Дякую. Ще одне запитання щодо юридичних осіб, які перебувають в процесі банкрутства або ліквідації. Як їм реєструвати чи не реєструвати, якщо вони ось-ось зникнуть?
Ну, тут також є питання щодо того, в якому стані вони знаходяться. Процедура банкрутства, вона доволі тривала процедура.
Якщо банкрутство, а якщо ліквідація?
Якщо є, наприклад, трудові відносини, і вони продовжують обробляти персональні дані своїх співробітників, то, звичайно, що вони реєструють. Коли в них змінюється статус, вони просто повідомляють про це Службу захисту персональних даних і просять виключити відомості з реєстру. Все.
Дякую. Ще одне запитання. Десь близько 2 днів тому на сайті Міністерства юстиції було розміщено роз'яснення щодо закону. Там є один абзац щодо баз даних фізичних осіб-підприємців, які виконують договори про виконання робіт послуг. Що це мається на увазі? Чи договір як матеріальний об'єкт, джерело даних, він не становить сам по собою базу, чи відомості із того договору не потрібно включати в базу?
Ну, давайте я поясню просто на прикладу людини, яка торгує на базарі.
Роз'ясніть цей абзац.
В нього є там, наприклад, договори щодо того, що хтось там в'яже йому якісь свитери. І людина має виконати цю роботу і надати йому цей товар для реалізації. В договорі написано, що це тетя Маша, така-то, така-то Марія Васильівна, така-то, вона уклала з ним договір, її ідентифікаційний код такий-то. Вона виконала роботу, він розрахувався, якщо вона в нього є оформлена, він за неї сплатив податки пенсійні, там таке інше, все, він відклав, він не веде цей договір, він його підшив до діловодства, він має його зберігати, він має його вести як до вимог діловодства, але це не є базою даних. Він просто підшиває договори з тими, з ким він укладає угоди про надання якихось послуг чи надання якихось товарів про оплату.
Я зрозуміла. Тобто це ясно, що сам договір він не є базою, але якщо в нього декілька таких договорів, тобто в нього є перелік таких тьоть Маш своїх
Ну, якщо він на кожну тьотю Машу веде окрему папочку, в яку підшиває всі угоди з цією тьотєю Машею, І може підняти, що в 2002 році в нього було з тьоті Маші 5 угод, а в 2006 2 угоди, а в 2010 14, і він веде на цю тьотю Машу такий файл.
Облік.
А крім тьоті Маші, в нього є тьотя Клава і інші тьоті, і він по всіх складає цю інформацію, це база даних. А якщо він просто підшиває договори за номерами, то це не база персональних даних. Він не веде на кожну особу файлу даних. Розумієте, в чому різниця? Він веде облік договорів на поставку товарів.
Він не збирає інформацію про цю особу, скажімо так.
Да.
Так, але тоді чи потрібно брати згоду в цієї особи ну, на те, що підприємець матиме в неї, ну, бо саме собою зберігання також підпадає під обробку. Якщо в нього в договорі зберігається її прізвище, ім'я по батькові, адреса, чи це буде, ну, чи потрібно тоді згоду?
<clears throat> Справа в тім, що ви неправильно, може, не зрозуміли саме поняття цієї згоди. Згода може бути в різних вираженнях, але закон вимагає тільки документованої форми. Це навіть може бути пункт в цьому договорі, що тьотя Маша передає свої дані виключно для цього договору і виключно з метою надання оцих послуг, і точка. І це буде згодою, тьотя Маша під цим підписалася, розумієте? У разі, якщо передається дуже достатній обсяг даних, так, для кадрової діяльності, наприклад, і передається пакет документів, в яких не можна написати десь, що я згоден з цим, так, тобто в договорі є можливість відрегулювати це питання нормою. А якщо я приходжу на роботу і приношу з собою перелік копій і документів, оригіналів, то дійсно там вимагається якесь документальне оформлення моєї згоди окремим документом,
Окремою заявою.
окремою заявою. Зрозуміло?
Наприклад, от зараз вже рік, як всі посольства Шенгенської зони в анкетах додали розділи щодо того, що ви, коли заповнюєте анкету, ви надаєте дозвіл їм на обробку цих даних і на перевірку достовірності цієї інформації.
І згоду на передачу третім особам також, звичайно.
От якщо я не
Можна? Можна ще продовжуючи тему типових речей, типовий порядок, коли він буде наданий, розроблений, і також стосовно інших доповнень і там, можливо, якихось корекцій закону, так, які